Як московська церква розмиває нашу національну свідомість? 6 січня 2019 року сталося те, чого так довго чекали українські віряни. У храмі святого Георгія в Стамбулі після спільного служіння з митрополитом Київським і всієї України Єпіфанієм Вселенський патріарх Варфоломій підписав Томос про автокефалію Православної церкви України. Нарешті українська церква стала визнаною, самокерованою і незалежною. Проте не всі так радісно сприйняли цю новину. Країна-агресор не хотіла з цим миритися, адже релігія – потужний інструмент, яким вона розповсюджувала руський мір та стирала нашу національність. Тож російська пропаганда та її ретранслятори в Україні знову завели своєї, що це розкол православного народу, що така церква не має жодних підстав на існування, що керуватись православ'ям в нашій землі споконвіку має право лише Росія. Російська церква багато скалічила українців, бо займається не духовним просвітництвом та заступництвом, а політичними ігрищами, є служницею Російської держави. Але в Україні й досі залишається Московський патріархат. Що ж з ним і не гаразд? Щоб краще розуміти, як російська церква опинилася в Україні, треба трохи зануритись в історію. Обидві свій початок виводять з 988 року, коли Володимир Великий охрестив Русь. Проте насправді історія Московського патріархату починається після нападу монголів на Київ у 1240 році, коли загинув київський митрополит Йосиф. Його наступник митрополит Максим переніс свою резиденцію зі зруйнованого Києва ближче до володарів Золотої Орди, у Володимир на Клязьмі. Наступні ж митрополити хоч і називалися ще київськими, але сиділи вже у Москві, що стала центром збору данини для ординців. Київська митрополія ж була частиною Константинопольського патріархату до 17 століття включно, але в 1448 році Православна церква Московії, так само називалась вона тоді, проголосила відокремлення від Київської митрополії Вселенського патріархату та свою автокефалію, не маючи на це дозволів Вселенського патріархату. Потім українці остаточно втратили свою державність, прийшов царський уряд та окупував наші території. З того часу наша церква стала частиною російської. Константинополь із цим не погодився, але змирився.
Константинопольський патріарх змирився, але не змирилися українці. Кожного разу, коли були спроби відновити свою державність і поставало релігійне питання проголошення незалежності української церкви. Так було у ХХ столітті, в часи Української Народної Республіки. Тоді це зробити майже вдалося, але більшовицька агресія відкинула це питання ще на довгі роки. Більшовики захопили нашу територію та знищували не тільки наші, а й свої храми, а пізніше перетворили релігію на свій пропагандистський інструмент. До 1930 року на Кіровоградщині вже не було жодної діючої церкви. На Київщині залишалося тільки два священика. Це за тих декілька літ, що радянська влада сюди прийшла. Вона винищила багато духовенства і мирян. Ще одна спроба від'єднати церкву від Росії була в 40-х роках, але вона також не увінчалась успіхом. Втретє про це заговорили в 90-х, після проголошення незалежності, та знадобилося майже 30 років, щоб нарешті отримати бажаний томос і цілком канонічно, з дотримуванням усіх правил, стати автокефальною, тобто самоврядною.